Всім привіт! Мене звати Яна, я нутриціолог з п'ятирічним стажем і допомагаю дівчатам не тільки худнути без заборон, а й колегам почати заробляти в онлайні та будувати успішний онлайн-бізнес. Якщо ти нутриціолог або тільки плануєш ним стати, я покажу, як вийти на свій перший дохід у розмірі від тисячі доларів в онлайні навіть без великої аудиторії. А наприкінці відео ти отримуєш інструменти, з яких можеш почати вже сьогодні. Ти думаєш, що заробляти онлайн складно і це можливо тільки з великою аудиторією чи ідеальним інстаграмним життям, що в тебе немає інстаграмної квартири, красивих локацій і тому це не для тебе? Але я починала зовсім інакше. З невеличкої квартири у маленькому місті у мене не було красивих локацій, ідеальної картинки або ж тисяч підписників. Я хвилювалась, боялась, але почала. Знімала прості відео, писала пости, ділилася знаннями і потрохи збирала свою аудиторію. І саме це стало переломним моментом. Зараз моє життя повністю змінилось. Я переїхала з маленького міста і живу своє життя мрії в Одесі. Займаюсь улюбленою справою, у мене завжди є клієнти на особисте ведення. Я провела вже більше сімдесяти марафонів, на кожному з яких брали участь понад тисячу дівчат. Отримала сотні відгуків від щасливих учениць, а моя аудиторія виросла до понад сто тисяч підписників в Інстаграмі та в Тіктоці понад п'ятдесят тисяч підписників. Я незалежно від графіку, працюю коли і де хочу, балую себе подарунками і щодня бачу результат тих, кого веду, та пишаюся собою, що змінила своє життя. А почалося усе з того, що я просто наважилась, і ти можеш так само. Мій шлях у сфері правильного харчування і схуднення був довгим і непростим. Колись я перепробувала десятки дієт, жорсткі обмеження, чистки, відмови від м'яса і інше. Такі дієти давали швидкий результат, але завжди закінчувалися зривами і новим набором ваги. Я знову і знову опинялася у точці, з якої починала. І зрозуміла головне – екстремальні методи не працюють на перспективу, відкат неминучий. Поворотним моментом стало знайомство із збалансованим харчуванням. Я вперше побачила результат у сантиметрах і кілограмах без жорстких заборон. Я почала будувати харчову рутину з улюбленими продуктами, і вперше моя фігура стала такою, про яку я мріяла роками. Тоді я вирішила, буду тільки за адекватний підхід. Без дієт, без голодовок, без чудо-таблеток. І у дев'ятнадцять років я створила свій перший марафон зі схуднення. Це був дві тисячі двадцятий рік. Я одразу позиціонувала його саме так, як зараз. Жодних дієт і жодних обмежень. Тоді я дуже хвилювалася, чи запишеться хоча б одна людина. Свій перший марафон я запускала без жодних вкладень, без жодних реклам, лише на свою невеличку аудиторію. І яке для мене було щастя, що тридцять дівчат довірились мені та приєдналися до мого першого дебютного запуску. На той момент я навіть не уявляла, що колись на мої марафони буде подаватися понад тисячу п'ятсот заявок на потік, а сама ідея схуднення без дієт стане популярною почне копіюватися іншими експертами. Страх переслідував мене завжди – від запуску першого потоку до першої закупки дорогих реклам. Мій перший рік в ніші нутриціології був досить прогресивним. Я активно набирала аудиторію, гучно про себе заявляла і крутилася у сторіс відомих блогерів. І саме тоді, за перших три місяці роботи нутриціології і активним запуском марафонів, я заробила на своє перше авто. Ви уявіть, мені дев'ятнадцять років і я купую авто за сімнадцять тисяч доларів, на яке не збирала роками, лише три місяці. Сьогодні марафони, консультації та індивідуальний супровід дали мені найбільший подарунок – свободу і можливість жити життя своєї мрії. Якщо говорити про результати сьогодні, то за цей час я вже провела понад сімдесят марафонів, через них пройшло сотні дівчат, і для мене це найбільша гордість бачити, як вони не просто худнуть, а змінюють своє ставлення до харчування та тіла. На індивідуальному веденні зараз у мене теж є клієнти, які показують дуже класні результати. І що важливо, більшість з них повертаються знову, тому що бачать ефект і хочуть рухатись далі. Зараз мої продукти – це марафони, преміум-тарифи з розширеною підтримкою, готові меню, збірки рецептів і також особисте ведення та консультації. Тобто кожна дівчина може обрати саме той формат, який їй найбільше підходить. Я бачу, що дівчата реально досягають своїх цілей, комусь вдається схуднути на п'ять-сім кілограм, хтось нарешті формує здорові харчові звички, і для мене це найкращий показник того, що моя робота має сенс. Мій шлях в онлайні почався не з марафонів, а саме з індивідуального ведення. І це дуже важливий момент. Цей формат можна продавати навіть тоді, коли у тебе зовсім немає аудиторії або вона маленька. Адже тут ти продаєш не масштабну програму, а свої знання і персональну допомогу. В індивідуальному супроводі ми можемо працювати по-різному. Консультації і робота з індивідуальним запитом, розробка особистого меню або повний супровід із дзвінками і постійним контактом. Що дає індивідуальне ведення? Насамперед, це чітке розуміння, як має виглядати раціон, навички складати його самостійно, вирішення індивідуальних запитів клієнта, робота з переїданнями, зривами, заборонами і, головне, нове ставлення до їжі, щоб вона перестала бути сенсом життя. Цей формат – перший крок, який дозволяє заробляти ще до того, як у тебе з'явиться велика аудиторія. Отже, покроковий план, як вийти на тисячу доларів нутриціологу онлайн. Перший етап. На старті у тебе ще немає аудиторії, і це абсолютно нормально. Що варто робити? Починаєш оформлювати свої сторіс, постити про послуги. Показуєш результат на собі, а якщо є перші клієнти – їхні кейси. Робиш багато безкоштовного контенту в Instagram, TikTok, Telegram. Збираєш людей у спільноту, розповідаєш, яку користь ти можеш дати.
Найшвидший спосіб заробити на старті – це консультації та індивідуальне ведення. Тут головне навчитись вести людину до результату, отримувати відгуки і формувати перші кейси. Другий етап. Коли вже є клієнти, відгуки, перший досвід, ти поступово формуєш аудиторію, удосконалюєш свій контент, додаєш безкоштовні продукти, чек-листи, гайди, міні-уроки, які даруєш за підписку або ж відмітку. І робиш групові формати, перші міні-зум-зустрічі та невеличкі марафони. Третій етап. Коли є база клієнтів і довіра, починається справжнє масштабування. Ти запускаєш великі марафони з різними тарифами, формуєш продуктову лінійку, продаєш преміум супровід із високим чеком, працюєш з апсейлами, з консультації переводиш у супровід, із супроводу у марафон. Таким чином у тебе вибудовується система консультацій, індивідуальні ведення, марафони, масштабування. Ця схема дозволяє виходити спочатку на триста-п'ятсот доларів, а далі стабільно на тисячу плюс доларів і більше. Методи просування для нутриціолога. Перший – безкоштовні методи. На початку ти ще не маєш бюджету на рекламу, і це абсолютно нормально. Твоє завдання – збирати аудиторію безкоштовно. Reels та короткі відео зараз це найсильніший інструмент. Також ділися порадами, роби розбори міфів про харчування, показуй прості рецепти. Класно заходять формати «Було стало», топ три поради, чому вага стоїть, навіть якщо все робиш правильно. Використовуєш платформи Instagram і TikTok, обов'язково Telegram як закриту спільноту, куди ти переводиш і збираєш людей. Експерименти. Пробуй різні рубрики, наприклад, розбір раціону підписниці, або типові помилки при схудненні, або швидкий сніданок за п'ять хвилин. Головне – масштаб контенту. Не одне-два відео в тиждень, а багато. На початку щонайменше двадцять-тридцять рілсів на місяць. Я починала з рілсів і тестувала буквально все. Від простих рецептів і розборів продуктів до легких жартівливих відео. Мені було важливо зрозуміти, що саме відгукується моїй аудиторії. Я уважно дивилася статистику, які ролики найчастіше потрапляють у рекомендації, які викликають найбільше коментарів і зберігань, а які реально б'ють по болях моїх підписниць. Цей аналіз допоміг мені побачити закономірність та зрозуміти, що саме чіпляє людей і мотивує їх діяти. З часом я сформувала свою контент-стратегію і тепер віддаю перевагу саме тим форматам, які поєднують користь і емоцію. Тобто не просто суха інформація, а те, що дійсно допомагає дівчатам відчути, вони не самі у своїх труднощах і є прості кроки, які можуть змінити їхнє харчування і тіло. Перші вкладення. Коли вже є перші клієнти та база аудиторії, можна робити невеликі вкладення в просування. Інтеграцію у блогерів, інфлюенсерів, домовляйся, щоб тебе порекомендували, це працює краще за таргет на старті, бо є довіра. Тут важливо збирати малих блогерів із живою аудиторією, а не тих, у кого мільйон підписників, але нуль відгуку. У мене вже був доволі великий досвід з рекламами. Були запуски, які приносили класні результати, але були й такі, що давали набагато менший прихід, ніж очікувалось. Спочатку я сприймала це як провал, а потім зрозуміла – це все досвід.
Саме завдяки таким ситуаціям я навчилася аналізувати, чому реклама не зайшла і як із невдалого запуску зробити вдалий. Тепер я розумію, які креативи працюють, які меседжі чіпляють і як подати продукт так, щоб людина справді зацікавилась. Платний трафік. Коли вже є стабільний продукт і чітке розуміння, як його продавати, підключаєш рекламу. Таргетована реклама в Instagram і Facebook, реклама в TikTok, короткі відео з оферами на марафон, анкету, реклама в телеграм-каналах у схожій ніші. Тут важливо, ти вже знаєш, що твій продукт працює і вкладаєш гроші у те, що принесе результат. Власна система трафіку. З часом у тебе формується власна воронка. Безкоштовний контент-план. Це у нас Reels, TikTok, інтеграції у блогерів, телеграм-канал із корисним контентом, безкоштовний вебінар-лекція, продаж марафону ведення – це вже модель, яка дозволяє стабільно заробляти в онлайні. Помилки початківців. Перше – це боятись продавати. Багато хто думає, я ще мало знаю, у мене немає сертифікату, або я не можу брати гроші. Правда в тому, що навіть із базовими знаннями ти вже можеш допомагати людям більше, ніж вони самі собі. І якщо ти не пропонуєш продукт, люди просто йдуть до іншого. Друге – тільки безкоштовний контент. Початківці часто публікують корисні пости, рілси і думають, ось зараз люди самі запитають у мене програму. Але аудиторія не читає між рядків, треба чітко показувати, ось моя послуга, ось формат, ось ціна. Без цього продажів не буде. Далі занадто складні продукти для старту. Деякі хочуть одразу робити величезний курс, тримісячну програму або складну систему. Але без аудиторії та досвіду це лише з'їдає сили і час. Почни з простого – консультації, ведення на два тижні, невеличкий марафон. Четверта проблема – це хаос у цінах і відсутність воронки. Часто в одній сторіс людина каже, що консультація п'ятсот гривень, індивідуальне ведення дві тисячі гривень, марафон триста гривень, а завтра ціни вже інші. Це плутає клієнта. Набагато ефективніше одразу будувати просту воронку, наприклад, безкоштовна лекція, марафон, індивідуальне ведення і мати стабільну, зрозумілу цінову політику. Все, що я показала, це тільки основа, а повноцінна система, як з нуля створити онлайн-професію нутриціолога, побудувати продукти, воронки і вийти на тисячі доларів стабільно у моїй великій програмі «Професія нутриціолога онлайн». Дівчата, ця програма створена не просто для того, щоб ви розібралися у правильному та збалансованому харчуванні, це професія нутриціолога. Ми зробили курс так, щоб ви могли отримати базу знань і практику, які дозволять вам працювати з клієнтами, допомагати людям і заробляти в цій сфері. Ми почнемо з основ нутриціології. Простими словами розберемо, як працює організм, що таке білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали і як усе це впливає на тіло. Далі ми навчимося складати раціони, аналізувати продукти, формувати здорові харчові звички.
Потім перейдемо до психології харчування. Це величезна частина роботи нутриціолога, адже клієнти часто борються не з продуктами, а зі звичками, тригерами і переїданнями. Ви навчитесь бачити ці проблеми та допомагати з ними працювати. Далі буде поглиблений рівень. Гормони, метаболічна адаптація, харчування при Пе Ем Ес, анемії, проблеми зі шкірою, інсулінорезистентність. А також розберемося з добавками, коли вони дійсно потрібні, а коли це просто маркетинг. Ну і важливий блок – практика. У вас будуть готові меню, конструктори страв, завдання, щоб одразу закріпити знання і почати їх застосовувати з першими клієнтами. Окремо ми пройдемо тему професії нутриціолога. Як виглядає робота з клієнтами від першої консультації до результату, які формати роботи є і з чого почати. І найцінніше – маркетинг і продажі. Бо можна бути дуже сильним спеціалістом, але без правильної упаковки, позиціонування і просування клієнтів не буде. Ми дамо вам чіткі інструменти, як знайти перших людей, як продавати свої послуги, як масштабуватися і виходити на стабільний дохід від тисячі доларів і вище. І, звичайно, бонуси. Готові шаблони постів, скрипти консультацій, чек-листи, приклади сайтів, закритий чат випускників і навіть можливість потрапити в мою команду. Це не просто курс, а повна дорожня карта. Від перших знань до справжньої професії нутриціолога і стабільного доходу. І знаєш, дуже часто ми просто спостерігаємо, як інші живуть життя нашої мрії. Але ти можеш перестати тільки дивитись і почати створювати своє. Тому якщо ти хочеш перейти в онлайн, займатися справою, яка справді тобі подобається, насолоджуватися роботою і водночас заробляти, будувати кар'єру у сфері нутриціології, то просто заповни анкету за посиланням в описі під цим відео. Там я на тебе вже чекаю.